І всім привіт, друзі! Коротше, ви запитаєте, чого так довго не було відео? У мене не було часу і зараз теж мало. Але я через те, що ви дуже файно почали підписуватися і піднімати мою кар'єру, то через це ви дописалися. Я тепер буду знову знімати відео. Ну, коротше, можу сказати. Нічого не можу сказати. Ну, коротше. Так що сьогодні ми граємо Rivals. Давайте починаємо так, як колись. Так, сьогодні ми граємо Rivals. Це така ігра, там, де треба стрілятися, ніби просто перестрілки. Ну, що типу такого. Я не знаю, як ще по-інакшому сказати. Я вже трохи прокачаний. Тому що й до того я ще не знімав відео, як я граю в цю гру. Але зараз можемо починати. Давайте, коротше, виберемо, чи будемо 1 на 1, чи 2 на 2, чи 3 на 3. Точно не 4 на 4 і 5 на 5. Давайте еніки, беньки, їли вареньки, еніки, беньки, бам, бля-бля-бля-бля, бу-бу-бам. 1 на 1. Ну, в принципі, я сам то вибрав, тому що там інакше взагалі не інтересно. Це нічого не інтересно дивитися такі відео. Ви на таких відео мало набираєте просмотрів, але я все одно заради вас стараюся і знімаю такі відео, щоб хоча б щось получити, щоб хоча б якийсь прогрес був. Але не розумію, чому вам не подобаються такі відео. Ви набираєте на них мало просмотрів. Ой-ой-ой-ой, то файний челік. А ні, він трохи не файний. Бачите, я його вбив. Я трохи прокачаний і тому так файно вбиваю.
І ви вже, напевно, що замітили, що в деяких відео я трохи навчився монтувати вже нарешті. Та бо тоді просто було без монтажа, і відео були, ну, набирали по два перегляди. А зараз в мене відео, але зараз мої YouTube шорти, вони набирають набагато більше, десь по тисячі, по дві. Ну, і за це вам дуже дякую. Я дуже радий був тоді. Ну і зараз дуже вам вдячний, що ви так почали набирати мені перегляди і лайки на пару відео, на пару таких відео якихось. Чомусь ви так різко підняли мій актив. Він так різко піднявся. Ну і по цій причині я почав знімати знову відео. Я знову почав знімати відео. Не знаю, що вам ще сказати про моє повернення. От що ви хочете про мене дізнатися? Напишіть в коментарях, що ви хочете про мене дізнатися. Як думаєте, що ви хочете? Ой, походу, капець. А, ні, я його вбив. Повезло тим людям. Наприклад, так як Фіксаю. Або щось типу таких людей, їм повезло. Або в них є вже і мікрофони, то все, вони вже вміють файно монтувати. І цього я теж добиваюся. Я теж так би хотів, і в них багато підписників. Ну, коротше, і з підписниками, я думаю, що ви мені поможете. І з переглядами, і з тим всім. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух, виграв на 9 хп. Це було близько.
І ви спитаєте, чому я знімаю тільки про ігри або щось ніби такого. Тому що в мене немає ідей, і можете мені порадити в коментарях, може. Що можна зняти, про яку, наприклад, ігру Роблокса. Але такі відео все-таки будуть виходити рідко. Тому що я ж вам вже казав, що в мене не так багато часу, щоб викладувати відео, але шорти я можу, тому що шорти вони не довгі, а от відео десь хвилин 15. І я чогось не можу знімати більше 15 хвилин, тому що в мене там щось, короче, якась проблема з обліковим записом якимось. Я пробую це створити. Я пробую все, що можливо заради вас. Але в мене не виходить. Ну, ми виграли. Ти нащо себе приколив? <laughs> Безсмертний. Я думаю, що хтось знає цю ігру, тому що вона популярна. Ну, не прям так, як Steal a Brainrot, або щось ніби такого. До речі, по Steal a Brainrot ще ні разу не було ніякого відео, так що, може, запишу хоча б раз. Ладно, ми приступаємо до ігри. Ну, ось, ігра починається. Там треба буде трохи почекати, але може перерватися. Тому що може це перерватися. Ось про що я їй кажу, тому що в когось немає інтернету, і нема мені з ким грати, коротше. Може, хоча б в когось є інтернет. О, бачите, пише Redeem code Boost. Використовуйте код Boost. Потім може якось розберемося, як ці коди вводити. Блін, а, погана карта. Ну, нічого, нічого. Підлагою, підлагою, підлагою трохи. Де він? А! О, як я його вбив? Хе, прикол.
І, до речі, в коментарях мені деякі писали, що хочуть, щоб я вів стріми, але я не можу, тому що в мене ще нема 1000 підписників. Думаю, що ви мені з тим поможете. Блін, мене вбили 1-1. Ну, нічого, нічого. У нього теж оці от штуки. Нічого, 1-1. Ми на рівні. Він, здається, читер. Ви бачили, як він два рази підпригнув? Ні! Тільки попробуй. Ку. Майкл Блек і Майкл Джексон. <coughs> Джейсон Вурхес. Иди сюда! Ну що ти? Давай один на один. Де ти є? Так, ладно. Чого я не можу рухатись? Що так різко? Где ты? А! Ну, блин! Иди сюда. Зараз я тебе вб'ю. Або він мене, хто знає. Я буду тут почитати, поняли? Де є? А, вот і Джейсон Вурхес. О, що? Ми двоє кидаємося тими штуками. Десь там. О, вот він. А, Джейсон Вурхес. Ура! Так, продовжуємо. Як я промазав, боже. А, ведь ти вже тут. Не, я горю, гори, гори ясно, щоб не погасло. Єма, я хорош. Ми, походу, зараз зрівняємось. Ой, там Джейсон Вурхес свою бензопилкою знову, я чув.
Я ну тихо. Ножа я файно не кидаюсь. Тим більше, коли ми. Блін, він виграв. Тим більше, коли ми ніби на стінці, отак от чук-чук-чук-чук. Ніби ото стінка, він такий чук-чук-чук-чук-чук-чук. Я кидаю в нього ножами, і воно отак от закружується і прям в нього попадає. Навіть коли він за стіною. Ніби можна сказати, що вони стріляють наскрізь. Ніби зараз я вам покажу. Щас. Вот. Ніби вот стінка, ми тут так робимо, було такий момент. І я отак от тут ними кидаюся файно. Бачите, воно закружується. Ніби він тут стоїть, я в нього кидаю, і вони отак в нього закружуються, і такі бабах. Це що за пушка? Господи, поможи мені. Ой, всім ба.